Лідер збірної України Владислав Гераскевич відкриває для себе чемпіонат світу 2025 на одному з улюблених треків у Lake Placid. Розпочинає Владислав. Восьмий стартовий номер. Перший спуск для українця. 4,95. Дуже класні секунди на старті. Насправді зараз демонструє Владислав одні з найкращих по його кар'єрі. Тут минулого сезону Владислав Гераскевич на цьому треку у складних погодних умовах зміг показати четвертий найкращий результат. Зараз розпочинається для нього чемпіонат світу. Ставка на нього Владислав також робив. 5 секунд, 5 сотих секунди відставання, пів секунди на верхній частині треку Владислав програє, але зверніть увагу на швидкість 110,5 майже кілометрів на годину. Хорошу швидкість розвиває Владислав і зараз можна конкурувати, якщо не буде помилок. Непогано виходить 116,8 швидкість зараз і по сьомому результату ведуть Владислава Гераскевича. Ну і на фініші програє 76 сотих секунди до проміжної позиції на подіумі. Непоганий старт для Влади.